Доброго дня! Сьогодні я хочу вам загадати кілька загадок, а ви спробуйте їх відгадати. Перше. Холодне біле. Ліс оголила, скувала річку, струмок зупинила. Що це? Другий він в календарі, холодно у цій порі. Снігопади, завірюхи всі ховають в шапки вуха. Гадались? Другий. На долоню зірка впала, я духнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона. Дякую всім за перегляд.
Зимні загадки. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом крила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Отвіт саме відгадаєте. Холодна біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Отвіт саме відгадаєте. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? В огні не горить, у воді не тоне, прозорий, як скло, не вставиш у вікно.
Грудень, в дорозі майстер груди, мости будує всюди, вкриває ріки крики, воює з підлогою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах к Новому году мчати.